Всім привіт! Цього разу по-справжньому цікавим виявився хіба що IEM Dallas 2025, тому саме цьому турніру і буде присвячений весь випуск. Почну з події, яку обговорили вже, здається, взагалі всі, тож я буду останнім, але повірте, мені є що сказати. Тож ми нарешті побачили, як S1mple зайшов на сервер у футболці FaZe Clan. Результат цього матчу ви вже напевно знаєте. Фейзи програли Ліквідам з рахунком 0-2. Я розумію, що трохи затримався зі своєю оцінкою, і всі навколо вже встигли сказати про те, що S1mple is back, і можливо зараз ви закидаєте мене яйцями, але я все ж таки наважуся сказати, що, на мою думку, S1mple зіграв не те щоб зовсім погано, але точно не добре. На нього грала вся команда FaZe Clan, для нього звільняли найкращі позиції, йому дозволяли робити hero buy на еко-раундах. Вся команда утискалася в бюджеті, аби тільки дропнути йому авік. Саме у Сімпла завжди була найкраща зброя. Коли не було грошей на авік, то мейн-ріфлери бігали з галілями, тоді як S1mple мав калаш. Враховуючи цей контекст, S1mple відіграв просто непогано. Я не вважаю, що FaZe Clan програли саме через Сашу, бо це очевидно не так. Але в той же час я б не сказав, що він якось суттєво посилив команду, бо це також неправда. Для мене особисто S1mple – це взагалі особлива персона, тому що я вчився грати як він. Свого часу саме через Сімпла я перейшов з ріфли на авік. Я намагався перейняти його агресивний playstyle. У мене довго не виходило, всі називали мене нубом. Мене справді дуже багато разів навіть кікали з каток, але я продовжував відточувати один і той самий стиль гри, іноді просто годинами тренуючи фліки. І тепер, коли бачу, як вже в CS2 Саня відіграє приблизно ті самі позиції і практично в той самий спосіб, як це доволі часто роблю я, і до чого я прийшов вже самостійно без його демок, то я пишаюся собою, тобто я все ще дуже поважаю Сімпла. І поза сумнівами, він все ще грає незрівнянно краще, ніж я. Тут навіть смішно порівнювати. Але ну неможливо не помітити, що це вже зовсім не той S1mple. Зараз Сашко – це просто непоганий снайпер з нестабільною менталкою. Я дуже радий бачити його знов на сцені, і можливо він грає навіть трохи краще, ніж Wonderful. Але вибачте, ZywOo зараз грає краще, ніж S1mple. Звісно, це дуже нудний і відверто нецікавий гравець, playstyle якого більше дратує, ніж захоплює. Але він точно в темі, він знає мету, він в праймі. Монесі зараз грає значно краще, ніж S1mple. Вибачаюся, що нахвалюю тут представника помийки, але це просто як факт. Він дійсно грає краще. Хоча всі розуміють, що праймовий S1mple просто не залишив би йому шансів.
Так про який S1mple is back тоді йде мова? Скажу навіть більше, сам той факт, що Саша погодився грати за FaZe Clan, коли у тих явно дуже великі проблеми, радше виглядає як остаточна похоронка для його реального повернення на професійну сцену. Якби Саня дійсно був у праймі, а це не так, то навіть тоді він не зміг би витягнути цю команду в соло. Тим не менш, хоч це усього лише груповий етап, сумарний онлайн-трансляції в якийсь момент був понад 800 тисяч глядачів. Це практично як фінал якогось tier 1 турніру. Та найцікавіше, що більшість людей дивилися не офіційний стрім від ESL, а касти від стрімерів, тобто спільнота реально качає. Тепер дуже коротко про те, що буде далі. FaZe Clan ще не вибули. Одразу після того, як я запишу це відео, вони гратимуть проти BC Game, але я не бачу тут інтриги, матч обіцяє бути легким, і це дуже добре. Можливо, на ньому фейзи піднімуть свою менталку, а заодне трохи краще притруться один до одного. Тим часом в групі А Vitality продовжують свій winstreak, цього разу здолавши Legacy, причому капітан Apex зробив найбільший КД 1.55, це просто неймовірно. Gamer Legion з заміною перемогли 3D Max 2-1, а G2 і The MongolZ також впевнено здолали Lynn Vision і Фурію. У групі Б безпринципні турки у формі лайна програли команді Heroic з рахунком 1-2 і спустилися в нижню сітку. У підсумку Heroic, MOUZ, Falcons і Liquid очікувано проходять в півфінал групи. Чесно кажучи, непоганий виходить турнір, навіть краще, ніж я думав. Хіба що трішечки дратує один прикол з трансляціями. Поки 800 тисяч глядачів бажали насолодитися грою та емоціями Сімпла, ESL вирішили показувати нам ультра-мега-зум на чиїсь очі, ніс, руки, татуювання тощо. Іноді камера настільки сильно наближалася до обличчя гравців, що ще буквально зовсім трішечки і можна було б побачити їх думки. А під час технічних пауз нам взагалі пропонували залипнути на анонімну долоню, яка просто зависала на екрані без жодного контексту. Сподіваюся, перед наступними матчами хтось нарешті пояснить режисеру трансляції, що горілку обов'язково треба чимось закусувати, бо інакше біда. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи зможуть FaZe Clan пройти в плей-офф, чи все-таки відлетять у нижній сітці. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!